Тихо, тихо, ніч надворі, хлюпоче вода, у втаємниченій покорі місяць вигляда. Він полоще свої ріжки посеред ріки, миє спину, гладить вічки, грає в піжмурки. У зірочок ясних поряд скупатися ціль, чарівний звабливий погляд у відблиску хвиль. Підморгують, зачіпають князя місяця, у чумацький шлях збирають світло в промінцях. Ти не грайся, не ховайся, місяцю, від нас, сам на небі пригадай це, світиш вже не раз. Тобі сумно, тобі скучно, коли нас немає. Нічка темна в нічнім небі міцно обіймає. Купалися місяць, зорі, хтось спостерігав, і про них вірші і прозу вам розповідав. Купалися місяць, зорі, туман на воду впав. Я на річці, хтось на морі, вірш про них писав.